Це є перший сорт, це такий він має бути, з завернутою сформованою мушлею. Це другий сорт, в якого край рівний, не потрісканий, мушля не завернута. Ну і це недоросток.
Фермер Роман Василащук розповідає, щоб виростити першосортних равликів, потрібно докласти чимало зусиль. 5 років тому він разом з дружиною вирішив створити равликову ферму. Купили перше поголів'я молюсків і після 3 років експериментів ферма почала приносити дохід. Зараз у них другий равликовий сезон. На площі 25 соток є 1500 щитів з молюсками. Цьогоріч очікують отримати до 5 тонн равликів, каже Роман Василащук.
Вид равлика це називається Helix aspersa Müller. Він споживається цілий в їжу. Бо є Helix aspersa maxima, він філюється, і тільки ніжка споживається в їжу. Складно доглядати, та він більш вибагливий в умовах, в формі, в їжі. Потрібно точну норму виселення, потрібно кожен день годувати, кожен день поливати, щоб якийсь був результат.
Зараз равлики перебувають у відкритому вольєрі і потребують щоденного підгодовування та зрошення. Комбікорм фермери готують самостійно. Він складається з 8 інгредієнтів. Окрім того, в меню додають кальцій, каже Роман Василащук. З його слів, за сезон равлики з'їдають до 7 тонн корму. Розпилюють воду на молюсків у спекотні дні до 5 разів у вечірній та нічний час. Цьогоріч через несприятливу погоду втратили приблизно 2% урожаю, каже Роман Василащук.
У нашому кліматі достатньої вологості немає. І кожен день його потрібно зрошувати, тому щоб він пробудився, виліз на столи, бо це їхні, так як є столи, на яких він їсть, щоб він виліз і харчувався. Коли буде вологість, він буде активний і він буде рости. Якщо не буде дощу, наприклад, та поливу, тоді він западає і може просто заснути та впасти в анабіоз, якщо є жара, а немає поливу.
Фермерський сезон триває з лютого по листопад. На цей період наступного року планують брати на роботу 2 працівників, каже Роман Василащук.
Березень-лютий місяць викладається маточне поголів'я на столи, відгодовується, вони потім залізають в горщики з землею, відкладають ікру. Ікру цю відбирається, зважується, складається в такі ланчбокси, поле під час цього обробляється, сіється таку траву перко, це там гібрид ріпака. Пізніше ця ікра переноситься в інкубатор, при певній температурі вона вилуплюється, і оцього малька вже на підрощену траву викладаємо щити і тоді викладаємо цього малька.
І він вже так знаходиться тут до 4 місяців і росте.
Робота на фермі розподілена. Дружина Василя Христина Василащук відповідає за приготування равликів, закупівлю матеріалів, веде бухгалтерію. Каже, випробувала власний рецепт приготування цих молюсків. Планує наступного року за ним готувати сети для продажу та дегустацій для відвідувачів ферми, адже за фахом вона кулінар. Зі слів Христини Василащук, для того, щоб приготувати сет із 12 равликів, потрібно 8 днів.
Ми би хотіли привчати наших людей, українців, <laughs> до спробування таких страв з равликів. Воно дійсно смачно, воно корисно, там немає ні каплі жиру, він самий білок. 100 грам равлика заміняє кілограм говядини. Дуже цінне м'ясо їхнє. Для діабетиків добре таке їсти, тільки без соусів, бо там соуси йдуть на вершковому маслі. Без соусів воно теж добре смакує, тільки перчику, сіль і чесничку. От воно таке, як курячі шлуночки, нагадує така консистенція їхнього м'яса.
Зі слів Романа Василащука, в Україні культура споживання равликів мало розвинена, тож вони експортують 90% своєї продукції в Іспанію. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.